Може, серед вас є такі люди-рятівники? А може, це ви самі, а може, хтось з оточуючих чи з близьких. Послухайте і подивіться. Люди-рятівники – це такі люди, які завжди і у всьому хочуть людину врятувати, дати якусь пораду, допомогти. Тобто вважають, що людина без них ну ніяк не справиться і все життя полетить шкереберть без них. Тобто ось такі вони рятівники потрібні цьому світу, навіть якщо їх про це не просять. І чому вони це роблять? Вони це роблять, щоб відчувати себе потрібними, важливими, цінними, тому що без цього вони навпаки себе сприймають непотрібними, нецінними. І тому шукають таких людей, щоб в них було в оточенні, яких треба завжди рятувати. Нижче я запишу більш детальніше про таких людей, щоб вам це було більш зрозуміло.